І тепер ми з вами трохи поговоримо про змінні, про функцію print та про коментарі. Починаємо зі змінних. Змінні в Python можна створювати, не оголошуючи тип даних. Тобто ми можемо сказати, що у змінній A знаходиться якесь значення, нам при цьому не треба вказувати, що це саме число, чи це рядок, наприклад. При цьому тут є трошки технічних нюансів, наприклад, що змінні це посилання на якусь область пам'яті, де зберігається цей об'єкт, реальний, так, наприклад, число п'ять. Але ми про це поговоримо пізніше. Зараз ми просто намагаємося не перелякатися і щось зробити практичне. Але нам треба розібратися з правилами іменування змінних, тому що, ну, без цього вам трошки буде важкувато, бо маленькі помилки тут можуть бути на кожному кроці. Python ім'я змінної може бути з літер, чисел та знака підкреслення. Починатися обов'язково має чи з знаку підкреслення, чи з літер, тобто не можна починати з цифри. І ще один такий момент, що краще не використовувати ім'я, такі як A, B, C, D. Ну, так, я тут роблю сама так, так, я використовую ім'я змінної A і B, але коли ви вже пишете реально якийсь код, і якщо ви використовуєте такі імена, воно може бути нормально, коли у вас там просто два рядка коду. Але як тільки воно трошки розростається, вам буде дуже важко відслідкувати, що ви робите. Тому що якщо у вас написано, там, наприклад, ім'я, це може бути ім'я там користувача. Коли ви це називаєте name, або ви називаєте, там, якщо це якесь обладнання, там, роутер, чи device I D, чи device name, це все-таки має більше сенсу. Ви, коли потім читаєте код, ви розумієте, про що мова, вам все одно буде легше зрозуміти його, навіть свій код умовно завтра. І це насправді інколи важка проблема – придумати нормальне ім'я, яке відповідає тому, що ви зараз робите. Вам треба просто більш-менш за допомогою імені описати, що відбувається. Це може бути навіть, особливо поки вам це не очевидно, наприклад, який тип даних використовується, що це саме число, що це саме рядок, чи це список. Ви можете прямо писати, наприклад, name list, тобто ви кажете, наприклад, що це у нас буде список, в якому знаходяться якісь імена, і ви кажете name list тому. Ми поговорили про імена. Тепер нам треба поговорити про те, як створювати змінні. Ми кажемо A дорівнює чомусь. Це саме ми кажемо, що ми створюємо змінну A, і ми кажемо, що вона буде дорівнювати три. Ми поговоримо пізніше про те, що це насправді посилання на об'єкти реальні. Тобто зараз нас це не турбує взагалі. Ми просто кажемо, як це зробити. Далі, наприклад, у нас є змінна B, і вона дорівнює якомусь рядку. Тобто, коли у нас є лапки, це можуть бути і одинарні, подвійні, і там навіть потрійні лапки, ми про це ще поговоримо. Це у нас рядок. Якщо ви написали лапки, то там всередині може бути абсолютно все, що завгодно, навіть можуть бути, ну там, емоджі, наприклад. Але зазвичай це просто текст якийсь, якісь числа, якісь символи. Також у вас є можливість створювати декілька змінних за один раз. Якщо ви пишете такий вираз C, D дорівнює дев'ять тест, це означає, що це буде дорівнювати дев'ять, а D тест. І таким чином у вас може бути від равно справа досить багато елементів, і зліва відповідна кількість змінних. Скільки змінних зліва, стільки справа значень. У Python є дуже багато рекомендацій, що і як писати, що і як робити. І деякі речі зроблені не як заборона, тобто ви не можете зробити по-іншому, а саме як рекомендацію. Імена змінних, наприклад, мають бути написані маленькими літерами. І якщо у вас зміна з двох слов, наприклад, ми говорили, що у нас може бути name list, тоді ми розділяємо їх підкресленням. І ви будете зустрічати також от такого роду імена, Juniper Device. Так в Python називаються класи, то звичайні зміни так не називаються. І є люди, які так пишуть, і навіть є підручники, в яких так пишуть, але це зазвичай люди, які прийшли з інших мов програмування, і в цьому нічого страшного нема. Ну, якби ці люди, вони порушують рекомендації Python з приводу того, як треба назвати змінні, але при цьому це не щось страшне, і таке є. І, ну, є люди, які принципово це роблять, тому ви таке будете зустрічати. І щоб у вас не було такого, що, ну, я вам там розповідаю, так, що це робити так, і щоб не було, що це просто на довір'ї, чи я там про щось собі придумала, є документ, який називається пеп вісім. пеп – це документи, які описують якісь стандарти в Python. Або, наприклад, якийсь новий функціонал додається. Тоді спочатку пишеться пеп, це пропозиція, що давайте зробимо це, тому що це, тому що старий варіант, як ми це робили, це погано, давайте знову зробимо все по-новому. І от пеп вісім – це один з таких старих досить документів, і він описує, як правильно, як красиво писати код Python. І тут дуже багато рекомендацій. Я навіть не рекомендувала би його зараз читати, бо тут супер багато всього. Зрозуміти його неможливо все, тому що ви тільки починаєте навчатись. Все, що я кажу там, краще робити так, імена такі-то, це все те, що насправді прийнято в Python, тобто я не додаю якихось там своїх власних побажань, я вам виключно кажу те, що прийнято в Python. Є речі, які прописані не дуже так строго чи точно, дають вам якусь можливість інтерпретації, ви можете зробити таким чи іншим чином, таке є. Але дуже багато речей, вони прописані, і всі роблять так, і редактори так налаштовують, з цим проблем у вас не буде. Ну і як не дивно, ще один важливий момент – це коментарі. Ну, тому що ви зараз будете щось писати, будете писати код, ви вистраждали якийсь рядок коду, ви нарешті зробили те, що ви хотіли, і вам треба тепер записати, що ви тут зробили. Тобто, що цей рядок робить. І тому вам треба буде додавати якісь свої коментарі, і це можна робити в Python. І тут є два типи коментарів. Є однорядковими, є багаторядкові. Однорядкові коментарі пишуться таким чином. Для них у нас використовується символ чи решітки, чи грати, хто як звик.
Але коли ви пишете на початку рядка символ град, ви можете написати як коментар тільки в цьому рядку. Якщо ви продовжите писати якийсь просто текст, далі Python буде думати, що ви написали щось для нього, і буде це інтерпретувати, і може бути помилка через це. Тобто все, що ви пишете в якомусь файлі, де ви пишете код, Python, коли ви запускаєте цей код, буде намагатися зрозуміти, що це, і виконати цей код. Якщо ви там просто пишете якийсь текст, це буде помилка, тому якщо ви хочете, щоб Python цей текст ігнорував, ви маєте зробити його коментарем. І або ви ставите перед кожним рядком, відповідно, знак решітки, або ви пишете багаторядковий коментар, тобто ви робите отак. Ви пишете потрійні лапки, і ці потрійні лапки, вони можуть бути чи одинарні, чи подвійні. Так? Тобто подвійні три рази, чи одинарні три рази. Якщо ви подивитесь на завдання, то у вас абсолютно в кожному завданні, власне, починається завдання з того, що є отакий коментар. Тобто це є саме завдання, це опис завдання, тут є лапки, тут кінець, тобто все те, що написано в цих рядках, лапках, це ігнорується, це просто якийсь там текст. Ну і для того, щоб ми могли щось нормально робити, нам потрібна функція print. Це функція, яка друкує щось на екран. Технічно тут не просто екран, а стандартний потік виведення. А знов-таки ми поки що просто називаємо це на екран і робимо вигляд, що так і треба. Бо потім ми поговоримо, що є стандартний потік виведення, є стандартний потік помилок. Розберемося, але зараз це просто на екран. Наприклад, ви запускаєте тут ваш код, у нас там є єнот, у нас там є hello, і ця інформація виводиться. На що нам це треба? Справа в тому, що коли ви пишете щось, наприклад, в IPython, ви можете сказати A дорівнює п'ять. І потім, навіть якщо ви просто скажете A, ви бачите, що о, A це п'ять. А якщо ви скажете A плюс десять, о, це п'ятнадцять. Тобто ви якийсь вираз пишете, отримуєте результат одразу і бачите, що там. Але коли ви це робите в текстовому файлі, ви не бачите цього. І якщо ми не будемо робити print, а, наприклад, просто напишемо тут name і запускаємо цей код, ми бачимо hello, тому що написано print, але ми не бачимо name. І так, тут ми просто написали name, це єнот. Але далі ви будете з цими даними щось робити. Ви будете цей рядок якось там змінювати, щось з ним робити. І вам треба знати, вийшло це чи не вийшло. Та операція, яку ви хотіли зробити, вона вийшла. І вам часто буде, у нас там завдання буде вивести на екран щось. І це означає, що вам треба зробити print, тобто надрукувати щось на екран. І так, набагато зручніше, чесно кажучи, в IPython тут спочатку працювати, тому що, ну, ви тут одразу бачите, що у вас виходить, але ви не зможете все робити в IPython, тому треба звикати одразу, що нам треба писати щось в файлі, нам треба писати цей код. І ще один момент з print – це те, що ми можемо виводити на екран одразу декілька значень, тобто ми можемо написати декілька змінних, чи просто там декілька рядків, чи декілька чисел. Якщо ми кажемо print і пишемо далі один, два, три, за замовчуванням print виводить всі елементи і між ними ставить пробіл. Це можна контролювати, ми навчимося це робити пізніше, і в кінці він завжди додає символ нового рядка. Це теж можна контролювати і теж навчимося це робити.